А тут не сильно много.
Вітаємо! Сьогодні у нас Всесвітній день дикої природи. Наші спеціалісти показують унікальні експонати. Доєднуйтесь до лекції.
Добре, дякую.
Ну, або серед слонів, наприклад, переважно почали виживати ті особини, в яких бивнів майже то і нема. От якщо подивитися на нашого слона Аона, який живе в нас тут у сусідньому приміщенні, можна побачити, що у нього, наприклад, бивні такі маленькі, що їх майже і не видно. У природі це дало б йому зараз перевагу. Раніше, навпаки, це був би недолік, бо самці змагаються там між собою, у кого найбільші бивні, то є перевага, але в сучасному світі все стало навпаки. А особливо не пощастило оцим от товаришам. Тут, мабуть, не всі то і знають, хто це взагалі, бо це така якась екзотична тварина, панголін або ж ящер. І хоча він називається ящер, але насправді це звір, це ссавець, це наш з вами далекий родич і більш близький родич там котів і собак, бо ящери вони близькі до хижих. Він зовні схожий на мурахоїда, мабуть, але вкритий отакими от лусками, як шишка майже. Так? І от ця луска панголінів, вона чомусь стала дуже цінуватися у китайській і взагалі азіатській народній медицині. Там існує повір'я, що оцією лускою, якщо її вживати там в якомусь вигляді, можна вилікувати практично всі хвороби. Звісно, що це повна дурня, нічого вилікувати лускою панголіна не можна. Луска панголіна має приблизно такий склад, як коров'яче копито, тобто з таким же приблизно можна ефективністю лікуватися коров'ячими копитами, але це чомусь ніхто не любить такого. Але, незважаючи на це, оця луска панголінів, вона тоннами перевозиться і незаконно перевозиться, наприклад, з Африки у Китай. Отака от історія. Дивіться, як складно у сучасному світі вижити насправді стає деяким тваринам, наскільки вони знаходяться під загрозою. Причому донедавна знаходилися під загрозою навіть ті тварини, про яких сьогодні так і не подумаєш. От, наприклад, от зараз у мене в руці яйце, ну всі знають, мабуть, Так?
Нет.
Або хтось не знає. Ну, юнати то знають, а так, то відвідувачі, може, і не знають. Що це за яйце таке в мене в руці? Дивіться, воно незвичайне, воно таке майже чорне.
Ага.
Це яйце ему. Ему – австралійський птах, він, до речі, є у нас у зоопарку, у нас в зоопарку є ему. І сьогодні, ну, здається, ему – це один із символів Австралії. Ему зображено на гербі Австралії. І це, ну, національний птах, їм там австралійці пишаються. Але ще буквально 100 років тому, а може і менше, з ему воювали в прямому смислі.
Сейчас, сейчас.
Там навіть є такий вираз «війна з ему». Тому що людям здавалося, що, ну, ему якось заважають пасовищам домашньої худоби. І ему винищували, використовуючи для цього кулемети та гелікоптери навіть. Тобто в прямому сенсі військову техніку. Ну, тривало це, правда, недовго, досить швидко люди зрозуміли, наскільки ця якась дурна затія, але тим не менше такий етап в історії Австралії був. І це ще раз підкреслює, а взагалі, ну от дійсно, нащо потрібен захист тваринам? Ну тому що без захисту багато з них могли би до нашого часу вже і не дожити. І дійсно, деякі з них і вимерли. Отут от <laughs> у мене тут такий лев, та? Бачите, ми зробимо з цим левом харасмент зараз. Значить, ну я не буду показувати тут представлення, просто якби коли лев на руці, то воно якось трохи тепліше в цю погоду. І от леви. Всі знають левів. Але чи так гарно левам живеться сьогодні в дикій природі? А насправді ні. Насправді місць, де могли б вижити леви, стає все менше і менше. І якщо раніше леви зустрічалися майже по всій Африці, і ще й заходили в Азію, і ще й на півдні Європи були, щось там Геракл якийсь з немейським левом там щось бився. Так на сьогоднішній день в Азії їх вже майже нема, там один крихітний такий регіон лишився, де вони є, в Європі давно вже їх зовсім нема, в Африці вони лишилися теж далеко не всюди, тому що нібито лев цар звірів, але співіснувати з людиною левові далеко не так легко.
Ну і продовжується оця все одно незаконна торгівля. Хтось хоче собі ракушку, а хтось хоче собі, отут у мене найголовніший експонат на сьогодні, найбільший принаймні, так?
Что это такое?
От дивіться. Можна бути у сучасному світі навіть якоюсь дуже великою твариною і все одно постраждати від людини. От дивіться, це рострум риби пили. Риба пила – це фактично такий велетенський скат, ну, родич акул. І оце тільки його, ну, так би сказати, ніс, рострум. Так, відповідно, можете, ну, приблизно уявити, а якої ж довжини сама риба пила, якщо це тільки її ніс. Так? Тобто, ну от, уявіть собі. Тобто вона може бути десь до 5 метрів, так? І, ну, це просто величезна риба, одна з найбільших риб.
Извиняюсь.
І в неї ще є отака от пилка на носі, так? Яка навіщо потрібна? Вона нею, по-перше, вишукує здобич. Тут оцей рострум, він має таке дуже розвинене і електричне, і хімічне чуття. Вона ним як металошукачем щось шукають, так вона от шукає собі якусь здобич. А ще, крім того, може цією пилкою прямо і виривати ще цю здобич. І от здавалося, що для риби це розвинулося колись в ході еволюції як пристосування, щоб вижити. Але на сьогодні саме через це пристосування рибу пилу масово знищують.
Ні, ну ні в лапок не може таке бути.
Так, вот этот, вот этот, мы поняли уже. Вот этот, да?
Дивіться, ай, де в нас хто ще?
У нас еще остался бегемот или гиппопотам.
Ну так. Ну це те саме бегемот і гіпопотам, можна і так, і так.
Ну, это птичка, да?
Ну, это на пингвина больше похоже.
А, ну так, це пінгвінчик, правильно.
Вот. Даже я что-то знаю.
У нього ж лапки дуже специфічні.
Ага. Ну, а дальше?
Ну, тигра когти есть.
А вот это, наверное, вот этот, нет? Нет?
Ого. Это вот сюда?
Ага.
А.
В принципі, можна так, так. Це у нас сюди.
Вот. Вот. Ага. Вот так.
Пойдем считать, говорит, спасибо.
Да.
Ви ж вже все побачили.
А все побачили. Та він ні. Так. А тут хто у нас? Ой.
Ось крокодил має бути, так. Але щоб воно.
Зрозуміли, як воно працює? Так. Потім ось таку річ перемотуємо за гілля, оце сюди. І підсуваємо, бо вони вінок не охоплюють, але зафіксуємо вже за ту шишку, яка в нас втримана. Ось таки вирівнюємо. Що ще там було? Був крокодил, то певно.
Ага, это игры, да? Запомни, что было, да? Ага, класс.
Якщо пройти два рівні, відгадуємо сліди, шукаємо тигрів і дарунок ось такий вінок.
Здорово. Да, вот такие. Так, и что там?
То побачили би, що такими зубами їсти картоплю або моркву з чужого городу дуже незручно, бо в нього дуже багато таких маленьких, гострих дуже зубів. І це зуби, це пристосовані для того, щоб їсти комах, щоб їсти равликів, черв'яків, ну, може, якусь мишку з'їсти крот, так? Але їсти овочі він не буде. І ніяк заважати городу він не буде. І тим не менше кротів люди чомусь убивають, тому що вважають їх шкідниками. Бачите як? Ніби кроти нікому і не потрібні, а от десь вони теж страждають. Але страждання кротів — це ще нічого у порівнянні з тим, як дістається, о, як дістається кажанам.
Кому?
Бо кажанів більшість людей не любить. Вважає, що кажани, ой, ну це щось страшне, вони як прилетить, як заплутається у волоссі, як вкусить. А ще ж багато людей кажуть, що от кажани, вони ж п'ють кров. Взагалі страшне що. І, в принципі, ну, деякі з цих страхів якесь підґрунтя під собою мають, тому що, ну, десь в природі, в Південній Америці дійсно існують такі кажани, вампіри, які п'ють кров. Але в нас то вони не живуть, такі кажани. Наші то кажани крові не п'ють, <laughs> наші то кажани їдять комах, і насправді від кажанів для людей тільки користь, як, до речі, і від кротів, тому що вони поїдають тих комах, які якраз таки нам і можуть нашкодити. А на людей кажани ніколи не нападають. Люди кажанам абсолютно не цікаві, ані як джерело їжі, ані як ще щось. Тому для того, щоб на когось напасти чи заплутатися у когось в волоссі, це таке тільки буває у страшних розповідях. Але от що буває, коли кажани поселяться вдома, наприклад, на балконі?
Да.
Отаке дійсно може бути. Але це не для того, щоб якось зашкодити людині, так? А просто, ну, от вони селяться там, тому що іншого місця вони собі в природі Не знаходять, бо стає все менше і менше дерев з дуплами, стає все менше і менше печер і якихось інших нормальних прихистків. І тому вони лізуть к людям на балкони. І от нещодавно стався жахливий оцей випадок, де там в Полтаві чи де це там було, що жінка викинула з балкону на мороз посеред зими 1500 кажанів. І значна їх частина загинула. Хоча, ну, чи так сильно їй заважали кажани, що вона не могла почекати, поки вони полетять навесні, або чи не могла вона звернутися в службу, а у нас є от центр реабілітації рукокрилих, і не один в Україні, який міг би забрати цих кажанів, але ні, вона їх просто повикидала, причому з висоти, деякі з них просто порозбивалися, поки падали. Отаке у нас відношення до кажанів, хоча нічого особливо поганого вони не роблять. І в цьому вони можуть конкурувати лише зі зміями. Але перед тим, як буде про змій, я розкажу, що насправді люди цивілізовані роблять, ну, для того, щоб співіснувати з кажанами. От дивіться, у мене в руках такий от <clears throat> дерев'яний будиночок, ніби як шпаківня, оцей скворечник, то що називають. Але якийсь він дивний. Дивіться, в ньому нема оцього спереду літка, якийсь він вузенький. А справа в тому, що це будиночок для кажанів. Він складається з таких, бачите, дуже вузеньких таких приміщень. І от, як ви думаєте, от скільки кажанів може залізти от в такий будиночок?
20, може, навіть більше.
Насправді, ну, під сотню, я думаю, що їм буде тіснувато, але от півсотні, штук 50, точно сюди влізе.
50.
А кажани, вони ж невеличкі насправді, вони ж маленькі. І от вони тут можуть дійсно собі знайти прихисток вдень, а інколи кажани і можуть і зимувати. Ну, для зимування їм краще, щоб було щось трохи тепліше, в якійсь будівлі вони можуть перезимувати, в печері, наприклад. І от зараз люди вже вчаться жити поряд з кажанами так, щоб їм, ну, знаєте, якось не заважати. Так, ну, будиночок хай постоїть тут, щоб він мені вже не заважав. А я покажу тих тварин, яких люди зачасту не знають, хто поряд з ними живе. Ну, от, наприклад, у нас прямо в лісі, в місті Харкові, недалеко від будинків, у досить великій кількості живе тварина, з якої оцей ріг. Але що це за тварина?
Що це?
Це козуля, так, козуля або сарна. Це такий невеличкий олень, але чи часто ви його бачили в лісі?
Я думаю, що ні. Може, хтось жодного разу навіть не бачив. Але чому? То тому, що сарни вже зрозуміли, що зустріч із людиною, вона нічого гарного не віщує. І тому вони ховаються, вони біжуть від людей, як тільки почують їх запах. І так само роблять тварина інша. От дивіться, цих тварин у Харкові теж досить багато.
Кабан.
Кабан. Оце ікло кабана, так? А насправді виявити, що у нас у лісі живуть кабани, і що у нас у лісі живуть козулі, можна інколи лише по <clears throat> їх слідах, які взимку вони на снігу залишають. Ну от у мене, до речі, з кабана є не тільки ікло. Я вже казав, що люди використовували диких тварин, як тільки заманеться. От у мене, наприклад, є при собі два таких помазка для бриття, і вони зроблені з натуральної шерсті. І оцей, наприклад, оцей от зроблений з кабана. От задачка вам, як ви думаєте, а з якої тварини, яка теж живе в наших лісах, з шерсті якої зроблено оце? А? Зубр, ну зубр у нас в лісі давно не живе. І оце тварина, яка в нас в лісах живе, але її побачити ще складніше, ніж побачити, ну, наприклад, козулю. Тому що вона виходить взагалі лише вночі, а вдень вона ховається в норі. Ну, лиса непоганий варіант, але насправді лису у нас бачать не тільки в лісі, а лису у нас вже бачать просто на вулицях міста Харкова. А оце борсук. І от у нас борсуки роють нори, виходять з них, але їх стає теж із часом стає все менше і менше. А от деякі тварини навпаки в Україні з'являються, такі, яких раніше <clears throat> в Україні і не було. От, бачите, яке в мене є пір'ячко? Рожеве. Папуга? Ні.
Ні.
<clears throat> Фламінго, так. Раніше фламінго можна було очікувати, ну де побачити? Десь там на півдні Франції, там в Африці, в Америці. Але кілька років вже, як фламінго прилітають в Україну, і у них на півдні України вже є гніздова колонія. Але цю гніздову колонію треба знову ж таки що? Оберігати, бо інакше туди приходять люди, які хочуть потурбувати фламінго, а турбування фламінго дуже не люблять. Але фламінго принаймні, ну фламінго всім подобаються. Фламінго якось, ну, не хочеться зробити поганого. А от деяким птахам дуже сильно, <clears throat> дуже сильно не пощастило.
От дивіться, що в мене.
Что то лапка.
Орел. Це лапа орлана, великого хижого птаха. І от колись отакі от лапи приносили в державні установи сотнями. Чому? Та тому, що була державна така політика знищення хижих птахів. Казали, оці хижі птахи, воно там в мене курку тягне, воно там ще щось, воно там нам на нашу дичину полює, воно нам заважає, давайте ми їх будемо знищувати. І повбивали їх просто, ну там, тисячами цих хижих птахів. Так що зараз вони стали надзвичайно рідкісними. І більш того, це не просто історія там з далекого минулого. У нас у зоопарку, ну от у тій його частині, і досі живе орлан білохвост, у якого відстрелили одне крило. От його колись давно, вже там більше 15 років тому, передали в нас в зоопарк орлана з відстріленим крилом. І про що це каже? Про те, що не тільки десь там далеко, не тільки в якихось далеких теплих країнах, але й в Україні тварини, вони потребують захисту. І ми їх маємо охороняти, маємо знати, маємо не забирати з природи, ну, зайвого. Останнє ще покажу, от у мене тут лишилося. Бачите, про те, як треба знати місцеву фауну, так? Тому що її далеко не всі знають. От у нас, наприклад, ідеш коли біля річки десь і бачиш, а десь на вербі, є у нас тут верба, ну не бачу, десь була, висить отака от штука. І оце гніздо, це гніздо птаха, який називається реміз. А це така як синичка. І от він її підвішує на вербу, воно висить. А чому вона так висить? Для того, щоб від хижаків захиститися. Але інколи є такі хижаки, від яких захиститися складно. Якщо приходить, наприклад, якась людина і каже: «Ага, ой, яка штука висить, хап її», значить, і туди. І тому ми весь час кажемо, не забирайте з природи, ну, те, що вам конче не потрібно. Не треба збирати там сотнями проліски по весні, не треба якісь гнізда птахів забирати, не треба забирати з природи там якусь там черепаху, яка повзе по своїх справах. Так? Природу, милуйтеся нею, дивіться на неї, насолоджуйтеся тим, яка вона є, значить, але з неї речей зайвих не забирайте. Отака в мене сьогодні історія. <clears throat> Не дуже мій голос, як бачите, дозволяє у холодну пору року щось довго розповідати, але сподіваюся, вам було цікаво. Нагадаю, сьогодні ми з вами відзначали Всесвітній день захисту дикої природи. Там ще поряд мої колеги проводять інтерактив, можна подивитися, у них там сліди різних тварин. Можете подивитися, прийняти в цьому участь. Ну, а моя розповідь на цьому завершується. Дякую за увагу.
Дякую. Можна подивитися. Ну, та нос, да? Класний. Здорово.
Про якого тут розповідали, і
Ага. Ага, ух ты.
Тут взагалі про таких рідкісних тварин, бо з бджолами зараз проблеми через використання інсектицидів на полях.
Ну да, хімії, Да.
Ось і білі носороги, про яких розповідали.
Та, білих носорогів вже треба поштучно охороняти.
Так.
Їх так мало лишилося.
А белые они просто такие?
То від неправильного перекладу, здається, вийшло, що там білі і чорні носороги.
Ну, та, тобто
Щось Вони всі сірі.
На самом деле они белые, а серые, да, просто так называют.
Вони всі сірі, Да, їх можна, до речі, відрізняти від чорних, але якщо подивитися на їх морду, ось, що білі носороги, у них така вниз опущена голова, вони харчуються травою, і у них квадратна губа, якщо на них прямо подивитися, бо вони от щипають. А чорний носорог, він такий більш піджарий, голова в нього трошки вище, бо він їсть листя з кущів. І він отак от їх щипає, і у нього трикутна така губа. Ось, лише як би, хіба що так можна їх розрізняти, якщо зустрінете. Ось ще гірська горила. Теж такий вже рідкісний вид тварини. Не так вже багато і гір в Африці, і тим паче, як би, і горил з ними. Ось ще тут ми є мандрівний альбатрос.
Альбатрос классный.
Да. Він відомий те, що у нього найбільший розмах крил серед таких птахів, що літають. Ось ще амурський леопард. Ось що ми як би звикли, що леопарди так загалом як африканська тварина, але як би і там теж вони є, і вони, ну, рідкісні, і багато зоопарків вони у програмах приймають участь по розмноженню, інтродукції цих тварин у дику природу. Ну, як символ усіх таких екопрограм.
Ой, какой хорошенький.
Да.
Да, красавчик.
Велика панда.
Це будемо нести окремо.
Добре, добре. Спасибо вам большое, спасибо.